Я впустив телефон.
Очень хорошо. Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Значить, у нас є там ролик, е, де ми робили овочі на грілі, е, в, на грілі, ну, на мангалі, на мангалі, не на грілі, в фольгі. Дуже смачні овочі, я вам скажу, ну, я не можу, ми не можемо ними наїстися, вони реально дуже смачні, ці овочі, виходять.
Ну, попутно з колбаскою.
Та попутно з чим не угодно. І шашлик, колбаска, там що там було, навіть якщо й нема нічого м'ясного, вони все одно смачні. І тут нам в голову залили таку інформацію, що фольга це ж дуже шкідливо, що там при нагріванні виділяється алюміній. І, в общем, ну, ну,
І це все в організмі накопичується, і всі болячки вилазять потім.
да. В общем, <laughs> ні, ну все одно ми доволі таки частенько робимо, ціле літо ми робимо ті овочі.
Це скільки треба з'їсти цю <laughs> алюмінію?
І от сьогодні я вирішила зробити експеримент. Значить, повторюю, як я роблю, хоч є ролик на каналі. Значить, тут отак соломкою нарізала картоплю, мор- моркву, перець, баклажани і кабачок. Тоді сюди я додаю чайну ложку спецій, любих спецій, що ви любите. У мене тут приправа до картоплі, трошки перчику, навіть більше, на таке, на таку кількість даже можна більше покласти. Е, спецій. І всього-навсього просто трошечки олів, цього, можна оливкове, але у мене соняшне, соняшникове масло. Все, і от більше не треба. І це все, ні, ще чуть-чуть підсолю. Бо е, в спеціях є сіль, але там маловато. Підсолю. Все. І саме, що дивно, що більше ми нічого сюди не додаємо, але потім ще робимо соус, до, ну, уже після того, як воно готове.
З чесничком, да?
З чесничком і з кропчиком, да.
Ну.
І з вершковим маслом обов'язково. Там геть другий смак. Ну, от і сьогодні попробуємо зробити е, на мангалі, як обично, половину зроблю. І одну половину зробимо на, в мультиварці. Побачимо, чи буде різ, смакова різниця в смаку, чи не буде, чи буде. Тому що воно, от якщо взяти, воно ж димом не воняє, ну, нема диму, запаха дима нема, правильно ж, коли ми відкриваємо?
Ні, немає. Ну, чим преимущество, от багато бачив роликів і так, от, один раз даже попробував і більше після того не хочу.
Вообще.
Ну, овочі на мангалі без нічого, відкриті.
Оті димом чути.
Воно, вони димом смердять, вони недобрі, та і все.
Ну, да.
Це так, тільки для картинки.
А у фольгі дуже смачно виходить.
В фольгі дуже вкусно, це я сам такий люблю. Ну, вкусно, коротше.
Ну, все, ось я перемотри- перемішала його, тепер ось сюди. Отут застелила два шара фольги, одна на одну, не геть. І викладаю,
Картошку положила.
да, тут картопля, кабачок, баклажан і моркву. Отак, мабуть, хватить, щоб там.
Да, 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 ну, щоб їсти, щоб воно прожарилось.
Все. А це я покладу в цю мультиварку. Ну і завертаю його отак от.
Розрівняй трошки, щоб тоненьке було.
Я потім вирівняю.
Ну.
Так це маленьку зробили.
Не маленько.
Чи це мені видно в цьому?
Отак от, і я обов'язково ще раз замотую, щоб з нього нічого не витікало. Все. Це ми покладемо на мангал, як зазвичай ми робимо. Тут гарненько тако я його запакую. Все. А ну-ка. Це буквально ми робимо від ось якраз, бачиш, я і наміряла і чітко вгадала.
Можна було б і більше зробити.
Ширше.
Ну, звісно.
Нормально.
Хорошо.
Все. Це ми
Це піде на кострик.
на мангал піде. Все. А оцю частину, звичайна чаша від мультиварки, висипаю її сюди. Нічого не кладу, бо тут олія вже є. От. І включаю, як ти думаєш, на яку програму? Тушкування?
Ну, звісно.
На програму тушкування. Спочатку, я так думаю, я прикрию кришку, потім може відкрию, тому що ж тут буде сок, і воно буде варитися.
Ну да.
Для того, щоб воно це. В общем, пробуємо. Так, ну що, пройшло скільки це время? Десь, мабуть, <laughs> з півчасика.
А Бог його знає.
Ну, ми щось не дивились на часи. От. Ну, по мультиварці, то я точно знаю, що там програма тушкування тридцять вісім хвилин. То десь так воно було. Ну, воно гаряче ще. Зараз я його відкрию. Гаряче. Мені трошки незручно, бо дуже гаряче. Хоча мені подобається цей метод, що тут нічого не пригорає, не пристає, ось воно таке все так виглядає. Дуже-дуже смачно і на вигляд апетитно. І так таки раз, раз і все. Я його викидаю з фольги. Тепер це саме. До речі, юшечки тут багатенько, але ця юшечка, вона дуже смачна.
Та, така вкусна.
Тепер це саме ми зробимо з мультиварки. Тут, звісно, вже не той вигляд. Ось зразу видно. Бачиш? Вже воно трошки як
Дивіться. Та розхамулила трохи, а це ось ціленьке, гарненьке.
Зрівняно. Да. І перець теж ось, бачиш, шкурки получилися.
Угу.
А тут перчик такий ось, ціленький. От, хоча я його не мішала, я намагалась не мішати. Так, тепер, ну вже коли так вийшло, то покажу ще, нагадаю, як роблю соус. Значить, тут у мене розтоплене вершкове масло. Сюди я кидаю чесничок. Тут три таких хороших три зубки чеснику. І дуже зручно, як я вже всім показувала, оце в бутилці зберігати кріп. Зараз його немає, а в холодильнику морозилки завжди є. Перемішаю. Це така заправка просто бомбезна для картоплі. Правда, пристигає від холодного кропу масло, але нічого. Овочі гарячі, воно зараз так. Ділю його навпіл, кладу сюди трошки, потім воно розійдеться. І сюди так само. Все, ну а смакові якості зараз будемо пробувати. Ну, на внеш...
А що тут пробувати? Воно вкусно.
Ні, я маю в виду те, що в мультиварці.
А, ну,
Чи буде воно відрізнятися, чи ні. От візьму, допустимо, я, ну, саме що. Що будемо пробувати?
картошку, конечно.
Картошку.
Ну да.
Ну, це вроді картошка. На, пробуйте. Картошка в мультиварці і картошка на мангалі. Є разниця?
М. Є.
Да?
Угу. Оце на мангалі сочно. Це суховато трохи. Це сочно.
Ну, все одно смачно.
Ну, вкусно і те, і те.
Все одно смачно, все одно воно можна робити і так, і так. До речі, опять-таки повторюю, дуже просто і, ну, як кажуть, все.
Ну, у кого дома нема мангала, или хто в квартирі там обітає, то можна на вечір приготувати.
Отакий метод теж має місце бути.
На рибалці, да.
Дуже іменно швидко, без заморочок, ну трошечки те, що розхамуляла, тут ціленьке. Так що,
Ну, тут, тут, конечно, тут акуратніше.
хто там слідкує за своїм здоров'ям, хто боїться, боїться, <laughs> та ковбаска це.
Так, ковбаски, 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 ковбаски. Ну, та що, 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 що.
До речі, в А Т Б ми купляли.
Це називається це м'ясо доволі таки неплохо, вкусно. сімдесят гривень оце. Да як смотрится.
Так. Все. Е, ну, в общем, ще раз повторюю то, що хто слідкує за своїм здоров'ям і переживає за те, що фольга там може виділяти якісь шкідливі речовини, да, суть в цьому всьому, то шкідливі речовини, то це нічим не хуже.
Да, суть.
Ну, бачите, у кожного своя, своє мнення. Ну, якби мені подали і сказали, що це вредно, а це ні, то я б, звичайно, з'їла би це. Ну, Ну, да, ну, ну, в общем так.
<laughs> Якби тобі сказали, да?
Ну, чоловік сам, людина сама должна слідкувати за своїм здоров'ям. В общем, хто ви робіть собі самі виводи, висновки з цього всього, а ми спробували і взимку, коли на дворі холодно, не хочеться сидіти коло мангала, то можна зробити і в мультиварці це саме, цю саму страву. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за увагу. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
Так підожди, алюминий вредно, а кажуть, микроволновка тоже вредно? Там волны, волны, да?
Ну да, там своє, там... Ні, так а ми ж не в мікроволновці, ми ж в мультиварці робимо.
А что делать? Не, ну так образно. Ну хорошо.
Мультиварка що не вредна, там спіраль, вона собі як електропічка гріє.
Ну хорошо.
Ну там тефлон є, теж вредно.
<laughs> Та ні, їсти, люди добрі. Це смачно. Дивіться, як гарно.